Доброго ранку глядачам. Ранок неділі мене починається з роботки. Вчора я купив м'ясо, то таке ліпше повирізав собі на готування в морозилку кинеться. А що гірше, теж в морозилку, там пізніше будемо робити фарш. То піде на фарш, то з двох кілограмів десь таке грам шістсот гіршого такого. І десь кіло чотириста приблизно, то буде таке ліпше м'ясо. Нема так, що купиш ідеального м'яса. Ну, бувають такі відпадики. Ну, теж непогано можна би було щось приготувати, але з таким жирком то я все відрізаю, або кубита, то ми все на фарш таке відложуємо. На дворі в нас дощик, невідомо, чи ж десь поїду, чи якесь ще щось вийде сьогодні зняти в нас. Наразі така в нас ситуація. Сьогодні погодка дощова, на ринок не їздив, лише в український магазин з'їздив. На двадцять сім злотих там собі покупки зробив і пару грошів. Таку гірчичку взяв за два сорок, хмелі сунелі по два п'ятдесят, дві пачки взяв для плову по два п'ятнадцять. Така приправка. І такого в різних смаках собі маккофе набрав, там теж ціни різні від злотий тридцять до злотий сорок, і вроді щось там було по злотий двадцять. Якийсь один гатунок з того. Собі набрав. Ото нема ліпше, як наше маккофе. Ось такі то у нас сьогодні закупки були. Зараз будемо готуватись до тижня. Треба собі якусь картоплю зготувати, щоб на два дні було. Рагу такого зробимо, якийсь котлеток нажарити. Ну і сніданку сьогодні собі зробити. На снідання треба якусь підливку доїсти. Напевно, до підливки приготуємо ще собі макарон. Ось така у нас ситуація на неділю. Так, починаємо з макаронів. Гріємо підливочку. Водичка на макарони поставлена. Зробимо собі перший сніданок. Тут вже у нас одинадцята година. Сніданку ще собі не робив, поки приїхав, поки в телефон подивився, визвонив своїх. Готуємо не так, як жінки, готуємо поодиночно. Перше одного готуємо, потім друге, бо то жінки вміють все разом готувати, а ми, мужики, готуємо по-іншому. Ось така у нас ситуація. Макарончики вже у нас готові, з підливочкою перемішані. Трохи переборщив з макаронами. Прийдеться на два рази поділити, що на вечерю буде. Підгріючи там на пательні та й з'їмо, бо їду не любимо викидати.
Ось так у нас. Починаємо далі підготовку до робочого тижня. Тут котлетки на канапки собі на три дні нажаримо. А тут будемо картоплю з м'ясом тушити. Спочатку прожаримо собі м'ясо з цибулькою, пізніше моркву докинемо, томатної пасти, а тоді картоплю. Ось такий у нас процес підготовки. Картопельку вже засипали, чекаємо, як закипить. Трошки потушиться. Котлетки теж у нас жаряться. Ось так у нас. Дощик вже перестав у нас на вулиці. Можна вийти. Такий вазоночок з хати винесли трошки на дощик, аби відійшов, досить гарненько він у нас виглядає. Такий незнищівний вазонок, можна сказати. Навіть колись поїхали були, не було у нас вдома, то він не пропав. Ось так от. Дощик нам помідорчики добряче підлив. Помідорчики ось такі вже в нас. Тут попілом підсипали, говорять, щоб кальцій був. Квіточки квітнуть у нас. Ось така ситуація. Котлетки у нас вже готові. Садочок виставлені в холодильник. Картопля кипить. Так що на пару робочих днів будемо готові. Такі приходиш, розігріваєш і на рано котлетку до булочки, чимось там намастив і готовенько. Більше буде вільного часу. Найгірше з того всього ось цю сковородку відмити. Вона в умивальник нам не влазить. І посушити дуже нема де, блін. Завжди в мене проблема, але я її найбільше люблю за всіх трьох сковорідок. Вона глибока, дуже з неї не бризгається. Ось так то у нас. Готування у нас закінчилось. Ще осталось плиту помити, але спочатку мусив ось ще бульбине рагу вистигнути в нас. Нема де положити. Сковорідка сохне у нас тут. Що, що помито. Хотів сказати по-польськи wszystko, бо ж привикаєш за десять років тут, блін. І ось така ситуація. А ми йдемо на свою базу. Маємо тут телевізор, дивимось новини, футбольчики зараз якісь там починаються. Така ситуація у нас. Думаю, що на цьому відео будемо завершувати. Не знаю, чи воно так довго, чи коротке вийшло, яке вийшло, таке маємо. А показуємо, який у нас побут домашній тут є.
Дякуємо глядачам за перегляд. Просьба підписатись, поставити лайк. Для вас там не тяжко, а для мене приємно. До наступного відео.